Ще дуже давно, навіть коли ще жили окремо, не знали один одного. А потім виявилося, що і я, і чоловік хочемо велику родину. Багато років про це думали, мріяли, зважувалися довго. І в один момент настав такий час, що треба було діяти. І ми вирішили, що візьмемо дітей в сім'ю. Що мені саме більше не подобається, це коли дітей називають вихованцями, а дитячий будинок сімейного типу називають дитячим будинком сімейного типу. То наші діти, вони вже наші діти, і так буде назавжди. І дуже би було гарно, якби ми називали родиною. Бо то не заклад, це не місце, звідки діти кудись поїдуть, виїдуть. Вони наші, вони мають бабусь, вони мають рідних, вони мають друзів, вони мають батьків назавжди. Я пам'ятаю, як вони переживали, коли ми їх везли в машині додому. І так само ми переживали, коли їх везли.
Каріна лише переживала, чи буде в неї ліжко.
Вона разів 10 спитала нас по дорозі, а буде ліжко, а у мене буде своє ліжко. Коли справляємося з уроками і з якимись хатніми роботами, то потім на вечір вони: «О, ми все встигли, давайте там», дуже ми любимо настільні ігри різні.
<clears throat>
І вечором, коли вже втомлений і хочеш вже відпочити, але діти: «Давай, давайте, давайте щось пограємо», то ми обов'язково пограємося. Кажуть, що треба нам побудувати велетенський будинок, бо ми всі будемо жити разом. І я кажу, то так не буває. Навряд, що ваші там чоловіки, ваші дружини захочуть з нами жити. Ми ж будемо старі, <laughs> будемо бурчати, сваритися. А вони кажуть, а ми будемо вибирати таких, аби хотіли з вами жити. І в такі моменти мало того, що хочеться плакати, а душа радіє. Ну, коли діти кажуть, ми хочемо і потім з вами жити, то я думаю, що то успіх. Сім'ї такі, як наша, радо би пустили до себе додому, познайомитися, поспілкуватися, побачити, як це працює. Але обов'язково рішення має бути зважене. Але не треба боятися, якщо вже до тебе, в твоє серце, в твою голову приходить така думка, що ти хочеш взяти дитину в родину, більше дітей в родину, то обов'язково треба йти до тої мети, не зважаючи на якісь перепони.